Здрастуйте, брати і сестри! У нас є дві хороші новини. З четвертого вересня у нас почнеться новий навчальний рік. Перший предмет буде герменевтика. Це наука і мистецтво тлумачення Біблії. Цей курс викладатиму я. Студенти вже набрані, але ви можете приєднатися і бути вільним слухачем. Для цього зв'яжитесь зі мною в особистому повідомленні або перейдіть за посиланням для реєстрації в Zoom-конференції. А також у нас є друга новина. В суботу, шістнадцятого вересня, в нас буде дуже цікавий пізнавальний семінар з апологетики. Це захист достовірності християнства. На тему «Істинна наука – друг християнства». Його проводитиме наш брат з Америки, доктор Майкл Хауц. Він має ступінь доктора філософії в галузі ядерної інженерії, який здобув у Масачусетському технологічному інституті. Наразі Майк обіймає посаду керівника ядерних досліджень у Центрі космічних польотів НАСА. Семінар триватиме близько трьох годин. Це хороша можливість для кожного поповнити багаж своїх знань. Ви можете влаштувати загальноцерковну участь або індивідуальну. Більше інформації щодо семінару я дам пізніше. Гарного дня!